Підв'язую сьогодні малинку свою. Нормальні господарі вже давно підв'язали, а я ото так. Поки всю роботу не, не зроблю, малина мене завжди чекає. В такий час, коли вже починає плодоносити. Ну, от не вистачає в мене часу на малину. Ото така я. Ось, і трішки зібрала малинки вже. Ось так. Це молода посадочка в мене. Ось, вона вже з ягодками. Скоро буде плодоносити дуже багатенько. Ну, ось так. Вона підмерзла в цьому році в мене, але ж все рівно якийсь урожай буде. Нам поклювати трішки буде. Ось так. Підв'язую нехитрим способом. Палка-палка, два кінця вірьовки. <laughs> І все. Так от. Все геніальне, просте.